Інформація та інформаційні процеси. Інформація – це інтуїтивне, невизначене поняття, яке можна замінити синонімами відомості або дані. Інформація передається за допомогою повідомлень. Повідомлення можна передавати різними способами. В залежності від того, якими способами ми передаємо повідомлення, вони поділяються на числові, графічні, текстові, звукові, умовні сигнали, спеціальні позначення та комбіновані. До текстових повідомлень відносять статті, реферати, прозу, вірші, листи. Числові повідомлення – це цифри, числа, вирази, таблиці. За допомогою них можна передавати інформацію про температуру повітря, швидкість вітру, силу землетрусу, висоту гори, вік людини тощо. Графічні повідомлення – це, наприклад, графіки, діаграми, малюнки, картини, креслення, фотографії. Звукові повідомлення – це мовлення, музика, сміх, сигнали автомобіля, дзвінок на перерву. Умовні сигнали – це жести, кивання головою, сигнали світлофора, сигнали семафорної азбуки на флоті. Спеціальні позначення – це запис математичних формул, фізичних законів, рівнянь, їх розв'язань, запис формул речовин, хімічних реакцій, нотний запис музичного твору, запис ходів партії шахів, повідомлення, записане з використанням азбуки Морзе тощо. Комбіновані повідомлення поєднують в собі кілька із зазначених вище, наприклад, фільм, концерт, малюнки з підписами, реферат, що містить графіки.